Доброго всім ранку! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Зустрічаємо світанок після самої короткої ночі у дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні у нас досить прохолодно, плюс дванадцять градусів. Вчора у нас був дощ, а сьогоднішній день обіцяє бути теплим і сонячним. Поки що жодної хмаринки на небі. Ось отак сонечко все вище і вище. Село прокидається. Зараз у нас вимкнули світло. Я вирішила погуляти на природі. Переважає жовтий колір.
Зранку було чисте небо, а зараз вже набігли хмари. Скоро будуть спіти абрикоси. Деревій. Ось на цьому дереві абрикоси вже починають жовтіти. Квітує березка. Всім відомий звіробій. Ось такі дикі дзвіночки. Вже доквітовує шавлія. І ось такі невідомі мені квіти, голубенькі зірочки.
А загалом, як я вже сказала, переважає жовтий колір. Дуже багато квітів, які квітують саме жовтим. Якщо можете, виправте мене, це очіток. І хтось в ньому заховався. І трохи синього. Якщо я не помиляюся, то це зацвітає кермек. Ось тільки де він узявся в чистому полі, це питання.
А можливо, це перекоти поле? Хто знає, напишіть. Дозріла вже пшениця. І ось така картинка мила кожному українцю. Іде заготівля зеленої маси на сіно. Груші дички, шипшина, біла шовковиця і звичайна чорна. Тут, як я вже колись розказувала, раніше вирощували тутовий шовкопряд, тому була ціла плантація насаджень шовковиці. Зараз уже більшість із них висохла, багато із них вже пішли на дрова. Понаростало в цій так званій нашій шовковиці багато інших дерев і кущів. Я вже показувала і абрикоси, і груші дички.
Трапляється і ось отака шовковиця, гібридна, бордова. Ягоди крупні, соковиті, смачні. Є тут у нас і полянки суниць. Суниця вже дозріла. Ось така сьогодні в мене була прогулянка на природу в найдовший день року. Разом ми з вами зустрічали світанок, разом прогулялися на природі, полюбувалися квітами, дарами природи. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Все буде Україна! Всім всього найкращого і до наступних відео.